І тут, очевидно, негативну роль цьому відіграло і те, що от статистика, вже ж закон про основні засади державного нагляду, контролю, він не один рік працює, да? Не один місяць. І статистика показує, у сфері державного нагляду за додержанням стандартів норм права, у сфері захисту прав споживачів. От було в нас, можна було приходити раптово, ніхто не обмежував. Змінилася ситуація за 10 днів. Ну, як те, що кажуть у Держстандарті, продукцію кудись сховали, кудись вивезли, вже вона нема чого перевіряти, все добре і так далі. Але статистика цього не показує. Статистика показує, як було 90% чи 80% порушень, так і залишилося. Нічого в кількості порушень не змінилося. То виникає питання, де ж тут проблема? І як доказати? Якби ми могли у Верховній Раді при відстоюванні цих речей сказати, що дивіться, люди добрі, у нас було тоді 90%, ми зараз 10 днів от запровадили, все ховають, все нема нічого добре, і в нас тепер стало 40%. Я розумію, що ми могли б переконати. Але, на жаль, не було чим крити. Тепер друге питання стосовно можливостей, обмежена кількість інспекторів, можливостей їхніх ресурсів перевіряти. Безумовно, тут теж є проблема, наскільки їх достатньо, наскільки недостатньо. Я в минулому році рахував от при тій кількості 300 в центрах стандартизації і метрології, 300, які перевіряли виробництво і оптову торгівлю, і в сфері захисту прав споживачів. Ну, виходило, що якщо порахувати кількість суб'єктів господарювання, які в нас є, то якщо навіть по тій продукції, яка свій час, відповідно до постанови Кабінету міністрів, що була підготовлена Держспоживстандартом 1164, де було віднесено до високого ступеню ризику 80% продукції, то якщо порахувати навантаження там, з розрахунку, скільки інспектор може за місяць перевірити підприємство і так далі, то виходило, що в середньому вони могли перевіряти одне підприємство раз на 50 років, а у сфері захисту прав споживачів раз на 30 років. То, але проаналізувавши продукцію, яка була віднесена до високого ступеня ризику, ну, воно само за себе каже 80%. Там, пісок, навіть космічна сфера, куди ніхто там ніколи і так далі, скляний посуд, ну, практично все. То зрозуміло, що при таких підходах до ризиків ніякого захисту споживача, людини, дійсно від ризикованої продукції не буде. Тому тут теж є проблема визначити дійсно критичні сфери чи товари, верніше, тепер уже, де продукція становить найбільше, може становити найбільший ризик. Я не можу зрозуміти, от коли приклади перевіряють продукцію, ну, безумовно, по замовленню, так сказати, наїзди на підприємства, коли приходять у сферу торгівлі, перевіряють там електрочайники, праски і знаходять, що довжина шнура 1,80 м, тоді як по нашому стандарту повинно бути 2 метри, а в європейському законодавстві довжина шнура взагалі не регламентується і весь світ користується прасками з довжиною шнура 1,70 м, а в нас на підставі цього взагалі закривають підприємство. Розумієте, це замість того, щоб виправити недоречності стандартів, ми просто тупо закриваємо підприємство. Тому що треба зробити наїзну. Тому тут і ця є проблема, те, що ви казали, наскільки наші стандарти відповідають європейським. Проблем багато, але треба саме головне їх вирішувати і рухатись разом. І ще одна проблема, яка це є, це безумовно, ну, от в цій ситуації, безумовно, провідну роль повинен був би відігравати Держспоживстандарт. Але ще ставило завдання зробити закон про ринковий нагляд комітету ще в 86-му році. Були намагання зробити закон зробити під себе, який абсолютно нічого спільного з європейським законодавством не мав. Безумовно, ці спроби вони навіть не дійшли до Кабінету міністрів, вони так і умерли, тому що то через народного депутата Кармазіна було там намагання проштовхнути. І на сьогоднішній день теж ми, ну, якби стурбовані тим, що, ну, на жаль, та адмінреформа, яка проведена чи задекларована в указі, вона в частині технічного регулювання, захисту прав, ну, нічого не змінила. От був Держспоживстандарт. Тепер служба з питань технічного регулювання. От між цими двома речами треба поставити знак рівності на сьогоднішній день. Це одне і те ж. Я адміністрації президента казав, ну скажіть, в чому суть реформи в даному випадку? Суть відсутня. Зміна назви. Навіть Скорочену назву Державна служба технічного регулювання, от є той менталітет совковий, який ще залишився, да? Хотілося б, ми хотіли хоча б в скороченому у назві змінити дещо. Ні, вперлися намертво. Тепер скорочена назва Державної служби технічного регулювання буде Держстандарт. Ну, казалось би, повинно із слів широкої назви складатись скорочена назва. Держстандарт. Ну, це як у тому анекдоті, да, кажуть, коли люди будували весь час сараї, а дай їм проєкт і примусь збудувати палац, ну все одно вийде сарай. Так і в нас. Да? Щоб ми, як Чорномирдін казав, що яку б ми громадську організацію не створювали, а все одно виходить КПСС. Так і тут з Держстандартом.
Ні, я кажу, що по-тюркськи сарай — це і є палац.
Тому з вашою допомогою, безумовно, це корисно, і ви ще зробили фокус-групу дійсно з Держспоживстандартом.
Ну, будемо робити, да. Іншого виходу немає. Я ж кажу, вони обіцяли прийти, ну, якби з їхньої сторони відкрито до співпраці, да, але от сьогодні там і Хижняк, і Віткін зранку всі, немає їх, відсутні.
Що там у Верховній Раді такого, я не знаю. Ну, ми знаємо, що вроді би на середу там один із законопроєктів, який от ще один приклад намагання Держспоживстандарту повернути собі всі функції, які були виведені законом про ринковий нагляд, це через депутата внесений там закон 7053, по-моєму,
Грошей 75-53.
7553, який там зачіпає питання харчової продукції, да, і знову якби повернути <clears throat> на круги своя.
По
Тобто, якщо там почитати той закон, то от, хто такий автор, можна відразу здогадатися. Да? Пан Місячний. Тільки його там немає. Серед авторів є народний депутат.
До речі, там передбачено повернення до ринкового нагляду у вигляді надання права органу з захисту прав споживачів відвідувати виробників, чого зараз немає. Фактично буде.
Тобто на доринковий.
Ну і запровадження державного ринкового нагляду у сфері харчової продукції. Ну, що, власне, було воно в цьому законі.
Ну, да, вони якось так наполягають саме на тому, що ринковий нагляд має все ж таки все охоплювати.
Ну, фактично, якщо його, не дай Бог, приймуть, то це буде означати, що все залишається тільки під іншою назвою. То був раніше
Да.
Під європейським соусом.
державний нагляд, тепер захист прав споживачів.
Ну, ці намагання, які ми от спробували протягом минулого року довести, що система контролю за харчами і система контролю за промисловою продукцією – це зовсім різні системи в Європі.
Угу.
Це нікого не цікаво.